Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, до чого вам варто бути готовими. До чого вам варто бути готовими? До того, що прийдеться приймати якесь швидке рішення або якийсь вибір робити дуже швидко і дуже стрімко. Може бути таке, що хтось зателефонує, напише, і різко треба буде щось для вас обрати, яким шляхом іти. І при цьому всьому, <laughs> при тому всьому, що обставини будуть давити на вас, щоб це все вирішилося досить швидко, ви будете закриватися і відсторонюватися від цього всього. Тому що зміни можуть бути досить кардинальні. Ну, тобто треба буде щось відпустити, щось закрити, з кимось розірвати якісь зв'язки, контакти. Ну, тобто треба рішення прийняти швидко, але не буде на це бажання. Порада вам в цьому випадку. Порада говорить про те, що прийшов час змін в будь-якому випадку. Те, що ви будете намагатися закритися, наподумати, трошки напозважувати, відсторонитися від цього всього, вам говорить, що час змін прийшов. Вищий суд, він не приходить просто так, він говорить, що якщо не захочеш по-хорошому, буде по-поганому. Тобто краще все-таки відпускати ті ситуації, які намагаються йти. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.